Про скандал в агентстві оборонних закупівель. Міністр оборони Рустем Умєров має подати у відставку через скандал із Агенцією оборонних закупівель. Про це заявила голова антикорупційного комітету Верховної Ради Анастасія Радіна. У своєму дописі на Фейсбук депутатка зауважила, що наглядова рада Агенції оборонних закупівель була створена тільки місяць тому, 17 грудня, і наразі встигла ухвалити лише одне рішення про продовження контракту з керівництвою АОС Мариною Безруковою. Його, своєю чергою, проігнорував пан Умєров. Радіна наголосила, такі дії міністра руйнують реформу оборонних закупівель та означають ручне втручання в закупівельні процеси. Відтак Умєров мусить подати заяву про відставку. Пане Сергію, тут справді дуже дивна ситуація виникає, але я поставлю коротке запитання. Ну, очевидно, що ви знаєте про цей скандал і його подробиці. Просто справа якраз полягає у тому, слухаючи представників Юрія Гудименка конкретно, він якраз коментував цю історію. Це член антикорупційної ради Міноборони. Він, коментуючи це, сказав наступне, що, власне, цей конфлікт упродовж останніх півроку можна було загасити за півроку. І левова частка відповідальності лежить якраз на Міноборони. Запитання друге теж важливе. Наскільки під загрозою тепер все ж таки опиняється найголовніше – це закупівлі, довгострокові контракти, а відтак і постачання зброї Збройним силам України. Ну і пункт третій – це чи така картинка нам зараз наразі потрібна, да, коли в Сполучених Штатах дуже активно говорять, багато говорять про замороження допомоги Україні. Тут дуже багато складових. Як ви бачите наслідки цієї історії?
Їх набагато більше, ніж ви зазначили. <clears throat> На цю тему я можу говорити безкінечно довго, з одного боку, з іншого боку, мені говорити навіть стисло буде дуже важко, бо для того, щоб аргументувати свою точку зору, мені доведеться посилатися на цифри, посилатися на які я не можу. Але не говорити про це неможливо, тому що це справді проблема, і я боюся, що якщо я зараз почну розкривати всі аспекти, у нас не залишиться часу на інші теми. Але давайте спробуємо. Без образ. Мені здається, що частина з питань, які ви поставили, воно нас на манівці зводить. Ми обговорюємо питання, які насправді величезної ваги для самої проблеми немає. Давайте спробуємо розібратися з самого початку.
Давайте.
А ви знаєте, як правильно називається Агенція оборонних закупівель?
Поправте, Агенція оборонних АОС. Головне підприємство
Державне підприємство Міністерства оборони Агенція оборонних закупівель.
оборони.
Чомусь про це велика частина людей або забувають, або навіть не знають. Говориться як про конфлікт між АОС і МО, це виглядає трошки смішно, тому що це державне підприємство Міністерства оборони. Що це означає? Це означає, що це не приватна фірма, це не акціонерне товариство, це банальний центральний закупівельний орган у вигляді державного підприємства.
Правильно чи неправильно, що створили саме такий орган, питання суперечливе, на мій погляд, правильно, але з невідомих причин і з незрозумілих причин свого часу в цій структурі було створено наглядову раду. Чому з незрозумілих? Тому що і чинне законодавство, і світовий досвід показують, що подібні речі робляться тоді, коли необхідно розвести функції акціонера і менеджменту. І це стосується або акціонерних товариств, або, скажімо, компаній монополій, або компаній, де є приватний державний капітал. Тобто є ціла низка прикладів, коли наявність <clears throat> наглядової ради є обґрунтованою і необхідною. Але навіщо в центральному закупівельному органі, державному підприємству, яке де-факто і де-юре є структурою Міністерства оборони, з'явилася наглядова рада, для мене питання. І насправді те, що сталося зараз, це зайве підтвердження, що це був абсолютно зайвий необґрунтований крок. Більше того, наскільки я пам'ятаю, само керівництво АОЗ не наполягало на подібному кроці. Це раз. Два. Дуже багато спекуляцій, маніпуляцій з приводу того, що про це начебто просили чи наполягали наші західні партнери, я теж такого не пам'ятаю. Наскільки я розумію, це була ініціатива самого керівництва Міністерства оборони, і воно саме себе загнало в пастку через те, що дуже схотілося сподобатися антикорупційній спільноті, і вони створили пастку, з якої тепер не можуть вийти. Це для розуміння, хто кому Петренко, хто кому Рабінович, а хто з ким воює. Тепер про наслідки.
Наслідки.
Наслідки жахливі, з моєї точки зору. Про відповідальність, якщо дуже стисло. Це моя точка зору, вона безумовно суб'єктивна. Я, на відміну від величезної кількості людей, які поширюють свою думку в соціальних мережах як істину в останній інстанції, я не наполягаю, що моя точка зору є єдиновірною. Але на моє глибоке переконання, своєю функцією не впоралася, і через це відповідальність має нести і керівник Міністерства оборони, і керівник АОЗу. Тому що є АОЗ чи нема АОЗу. До цього, нагадаю, був ДВТП, ну він зараз існує, Департамент військово-технічної політики, тобто та структура, яка до створення АОЗу, який створений на відповідність указу президента, якщо не помиляюсь, чи 19-го, чи 20-го року, насправді. Але де-факто він з'явився, ну не де юре, а де-факто з'явився тільки торік. Так от, незалежно від того, є АОЗ чи немає АОЗу, від Міністерства оборони з його керівництва ніхто не знімав головну функцію забезпечення усім необхідним і в першу чергу зброєю, озброєнням, боєприпасами Сил оборони і ЗСУ в першу чергу.
На мій погляд, Міністерство оборони не впоралося з цим керівництвом. І те, що зараз відбувається, це пряме свідчення цього. І це демонстрація цього. Це наявно, очевидно, бо цю людину запросили туди з подачі, з доброї волі міністра оборони. Наглядова рада створювалася з подачі, з доброї волі Міністерства оборони. І те, що озброєння закуповувалось не там, не туди, не так, не за тою ціною, не в ті терміни, це відповідальність не тільки АОЗу, а в першу чергу керівництва Міністерства оборони. Тепер щодо АОЗу. Попри те, що є об'єктивні причини, через які АОЗ не виконував свої функції якісно, правильно, але, знову ж таки, на мою суб'єктивну точку зору, не розкриваючи цифр, які є дуже сумними, але я просто дозволю собі висловити, що якби ми воювали, Збройні сили України і Сили оборони, тільки тими боєприпасами і зброями, які закуповує АОЗ, то фронт проходив би десь за Збручем. І, на мій погляд, це вирок керівництва АОЗ. Тому що, скільки б не лунало там критики, наприклад, да, там на адресу Державної прикордонної служби, дуже просто взяти контракти, взяти документи і подивитися. Так от, в ДПСУ за закупівлі, а, до речі, вона займається закупівлями, в тому числі і за імпортом абсолютно офіційно з 22-го року. Так от, з точки зору ціни, швидкості і якості, Державна прикордонна служба де закупівлі, а за закупівлі відповідає кілька людей, робило це за цим співвідношенням, як я сказав, ціна, якість і швидкість, в рази ефективніше, ніж АОЗ, в якому кілька сот людей з величезними зарплатами, і наглядова рада теж з великими зарплатами.
Ефективніше.
Так, є об'єктивні причини. Ну, наприклад, там достатньо складна процедура погодження, якої, наприклад, в ДПСУ немає, не тільки в ДПСУ, а в інших структурах, які там теж займаються абсолютно на законних підставах закупівлями за імпортом. А є проблеми, що АОЗ зайшов, умовно кажучи, на ринок тільки там нещодавно. Але я не пам'ятаю, я розуміло, що я не стежу, не пильную всі заяви інтерв'ю керівництва АОЗ, але не пам'ятаю, щоб вони наполягали на тому, що їм нормально не дають працювати. Оця от складна процедура погодження. До речі, наш комітет щонайменше тричі звертався до Міноборони для того, щоб ця процедура була спрощена, щоб АОЗ міг працювати ефективніше. Я не пам'ятаю, тобто керівниця АОЗ згадувала про що завгодно в своїх інтерв'ю, крім цієї подробиці, дуже важливої. І більше того, на превеликий жаль, мушу визнати, що те, що вона говорить в публічних інтерв'ю, те, що вона говорить, наприклад, на комітеті, я не можу відцитувати, бо це <laughs> закритий комітет, але її точка зору дещо змінюється в залежності від того, в якій аудиторії вона це каже. Тому, щоб не Довго не йти в довгі розмови, в довгі теревені, ще раз кажу, на моє глибоке переконання, свою функцію Міністерство оборони в першу чергу, бо це їхнє дітище. Це державне підприємство Міністерство оборони. Це центральний закупівельний орган державного органу, який є для них органом управління. АОЗ не існує в абстрактному просторі. АОЗ існує на гроші, які йдуть від Міністерства оборони, а воно їх отримає від платників податків з державного бюджету, з оборонного бюджету. Тому Міністерство оборони, на мій погляд, керівництво, в першу чергу, не впоралося зі своєю функцією, керівництво АОЗу теж не впоралося зі своєю функцією. На мій погляд, обидвоє має нести відповідальність, в першу чергу кадрову. Але це моя точка зору, суб'єктивна, скромна, не наполягаю на те, що я достеменно, безкінечно правий.
Ну тут можемо припускати, прогнозувати, але поки що так розуміємо, що досить чітко на своїй позиції стоїть міністр оборони Рустем Умеров. Він же навіть встиг призначити іншого керівника АОЗу, і по факту у нас може виявитися ситуація. Ну, по факту зараз у нас два директори, так, АОЗу, очільника, керівника, і ще по факту може виявитися, що ще й буде дві печатки. Тобто цей конфлікт, ну, цю ситуацію, цей скандал необхідно врегулювати. І очевидно, що врегульовувати його буде знову ж таки міністр оборони, який...
А ще по факту у нас є бойові дії, ще по факту у нас воєнний стан.
Так.
А ще по факту і де-факто де юре у нас існує президент, який є верховним головнокомандувачем, і всі чомусь забувають його цю посаду, він у нас керівник Ради національної безпеки і оборони.
Угу.
Я не впевнений, що, наприклад, Ставка може ухвалювати відповідні рішення, бо дуже, дуже багато суперечок юридичних про те, де закінчуються повноваження Ставки.
А РНБО?
А от Рада національної безпеки і оборони, особливо в умовах воєнного стану і прямої агресії, вона може ухвалювати відповідні рішення, які втілюються в життя указом президента.
Давайте, я думаю, що достатньо вашої позиції, якраз висловлено з цієї ситуації, і тоді не будемо витрачати час і підемо далі, якраз поговоримо про президента Дональда Трампа, заяви, які він озвучує, ну, які спричинили найбільше резонансу і, очевидно, ті висновки, які почали робити і західні видання, ну і деякі наші прогнозисти.